Друзі, привіт! До вашої уваги лот килимків для ванної кімнати від Miomare та Livarno Home з дуже якісним густим ворсом. Мають антиковзьку нижню поверхню. У лоті 8 одиниць, розмір 70 на 120, їх у лоті 6, світло-сірого, темно-синього, бірюзового та синього кольору. Такий він синьо-фіолетовий, дуже незвичайний, з рельєфним малюночком, дуже класний. Там два килимки розміром 60 на 100 см, один яскраво рожевий та один темно-сірий. Килимки можна прати в делікатному режимі за температури 40 градусів. Матеріал 100% поліестер. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!